Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в ігри і визначимо місце звуків в словах. Але спочатку пригадаємо, що звуки, які нас оточують, поділяються на голосні та приголосні. Звуки ми чуємо і говоримо, а літери ми бачимо і пишемо. Звуки ховаються на початку, всередині і в кінці слів. Зараз ми пограємо з голосними звуками А, О, У, Е, И, І. Пригадаємо слова на звук А. Автобус, абрикос, акула, ананас. Всі слова починаються на звук А, тобто звук А заховався на початку цих слів. Пригадаємо слова на звук О. Огірок, окуляри, озеро, олень. Всі слова починаються на звук О, тобто звук О заховався на початку цих слів. Пригадаємо слова на звук У. Учениця, урожай, удав, українці. Всі ці слова починаються на звук У, тобто звук У заховався на початку цих слів. Пригадаємо слова на звук Е. Екскаватор, ескімо, екран, ескімос. Всі слова починаються на звук Е, тобто звук Е заховався на початку цих слів. Пригадаємо слова на звук І. Індик, ірис, іграшки, індіанець. Всі ці слова починаються на звук І, тобто звук І заховався на початку цих слів. Звук И. Малята, ми вчили, що звук И не ховається на початку слів, а тільки усередині або в кінці. Риба, мило, сир, кит. Звук И заховався посередині цих слів. Нагадую, звуки ховаються на початку, всередині і в кінці слів. Апельсин. Де заховався звук А? Звук А заховався на початку слова. Лак. Де заховався звук А? Звук А заховався всередині слова. Муха. Де заховався звук А? Звук А заховався в кінці слова.
А тепер пограємо з приголосними звуками. Сонце. Де заховався звук С? Звук С заховався на початку слова. Лисиця. Де заховався звук С? Звук С заховався посередині слова. Ліс. Де заховався звук С? Звук С заховався в кінці слова. Рак. Де заховався звук Р? Звук Р заховався на початку слова. Тарілка. Де заховався звук Р? Звук Р заховався посередині слова. Лікар. Де заховався звук Р? Звук Р заховався в кінці слова. Малята, в яких малюнках на початку слова заховався звук Б? Баран, барабан, банан. А інші ромашка, груша, вишня, крокодил не підходять. В яких малюнках на початку слова заховався звук Ф? Фея, фотоапарат, фіалка, фламінго. А інші зайчик, сукня, метелик, парасолька не підходять. В яких малюнках на початку слова заховався звук К? Корова, кіт, коза, каштани. А інші виноград, папуга, фея, світлофор, черепаха не підходять. В яких малюнках на початку слова заховався звук О? Олівці, окуляри, орел, оса, огірки. А інші слова гриби, часи, тигр не підходять. В яких малюнках на початку слова заховався звук Ж? Жук, жасмін, жолуді, жираф. А інші слова ведмідь, ворона, хом'як, роза, м'яч не підходять. Малята, сьогодні ми грали в ігри та визначали, де ховаються голосні та приголосні звуки в словах. Нагадую, вони ховаються на початку, всередині і в кінці слова. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!